Дорогі мої земляки, дорогі українці, ми з вами знаходимося біля початку урядового кварталу, неподалік від Майдану Незалежності, Європейської площі. І ви бачите, як урядовий квартал оточений органами правопорядку, молодими хлопцями внутрішніх військ, працівниками міліції. І так урядовий квартал оточений на багатьох сотнях гектарів, щоб прості люди не могли туди пройти, звичайні машини не могли заїхати. Оце нас чекає на ближчому майбутньому не тільки в урядовому кварталі отакі блокпости. Нас чекає по всій Україні такі блокпости, якщо ми спокійно ковтнемо те, що нам запропонував режим Януковича. Оці блокпости стоять уже півтора місяця, практично з 1 грудня, коли люди в мирному протесті пішли пікетувати урядові приміщення Верховної Ради, адміністрації президента. Пізніше ми встановили там барикади, але влада їх знесла, намагалася опісля знести наметове містечко і Майдан на Майдані Незалежності, але їй це не вдалося в ніч з 10 на 11. Але вони, знісши наші намети, поставили свої барикади. Барикади із машин, барикади із живих людей, хлопців, які змушені виконувати накази і стояти тут. Режим переходить вже всі межі. 16 січня вони прийняли 10 дуже і дуже негарних законів, диктаторських законів. Більше того, вони бояться навіть, щоб ми знали прізвища тих депутатів, які за це голосували. Вони для нас відомі, тому що є повний склад фракції партії регіонів і повний склад фракції комуністів. Але в той момент, коли вони приймали ці закони, вони голосували руками. І не всі регіонали піднімали руки. І вони швидко підписали ці закони. Ви вдумайтеся, жодного обговорення ні комітетами, ні в сесійній залі. А опісля того всього президент на протязі півдня підписав ці закони. Тому що бояться, що протоколів лічильної комісії нема, бояться, що невідомі прізвища депутатів, які пізніше відмовляться, що вони руку піднімали. Вони сказали, що вони підписи зберуть, вони підписи зібрати не можуть. Весь світ уже сьогодні називає Януковича диктатором. І оці закони вступили у дію. І з сьогоднішнього дня практично ми вже ніхто не можемо їздити більше як 5 автомобілів. Ні на весілля, ні на похорон. Ми не зможемо це робити, тому що ми підпадаємо під карну дію закону. Ми сьогодні не зможемо висловлюватися вільно, тому що за наклеп нам можуть дати щонайменше 2 роки ув'язнення. Сьогодні депутати є ніхто.
Прийнятий такий закон, яким можна без суда і слідства, без відома депутата зняти з нього недоторканність, коли голова Верховної Ради внесе це спорадично, включивши автоматично в порядок денний питання про зняття з нього недоторканності. Прийнятий закон про те, що можна заочно кримінально переслідувати людину. Ми можемо йти по вулиці, до нас підійде міліціонер і скаже: вибачте, ви затриманий, покаже нам рішення суду і забере в каталажку на декілька років. До чого ми докотилися? Ми докотилися до того, що тільки народний спротив може виступити проти цього режиму. І 19 числа буде велике народне віче. Я дуже сподіваюся, що це віче буде початком зметення оцього диктаторського антинародного режиму. Я закликаю бути небайдужими, не боятися, тому що якщо ми простоїмо в стороні, пізніше прийдуть і до нашої домівки. Дорогі українці, тримаймося, гуртуймося, тому що ми є нація козацька, нація УПА, яка ніколи і нікому не здається. Слава Україні! Ми з вами знаходимося на Майдані, в самій серцевині нашої України, де жевріє далі мирний протест всіх українців, українців, які хочуть жити у вільній, свобідній, гідній, справедливій, чесній державі, і які хочуть мати гідну, чесну, справедливу і моральну професійну владу. На превеликий жаль, вже 4 роки ми мордуємося із режимом Януковича. Цей Майдан не має права звідси піти, поки не буде скинутий цей режим. Цей Майдан мусить стояти до того часу, поки ми не будемо, так як у 2004 році, вітати нового президента, народного президента, обраного єдиного кандидата. Я твердий прихильник єдиного кандидата, я всюди про це кажу. Майдан цього вимагає. Сьогодні, як ніколи, потрібна наша активна присутність на Майдані. Я тому звертаюся і до своїх земляків. Свята закінчилися. Друзі, вставайте, хто має можливість, піднімайтеся і їдьте сюди. Ми забезпечуємо всім необхідним тут на Майдані. Нам вкрай бракує на нічну варту людей. Щоночі завжди нам бракує людей. І не тільки на нашу барикаду, яку ми тут стережемо, шосту барикаду, але і на інші барикади. Дуже багато наших активістів працюють і по інших напрямках, і в профспілках на кухні, і на нашу кухню потрібні волонтери. Тому що ті, хто тут уже живуть тижнями, вони направду потребують ротації. І тому я звертаюся до вас, щоб ви не були байдужими сьогодні. Уже і зима скоро завершиться, підійде весна. Повірте, оці останні порухи влади, які вона прийняла останнім часом закони диктаторські, це від безсилля. Це прийнято виключно із метою, щоб застрашити активістів.
Мені часто задають питання, ну будуть саджати. Але повірте, диктатура валиться не тільки тоді, коли вона обезкровлена, чи коли кадрів у неї вже є обмаль, що вже і армія переходить на сторону народу. Диктатура валиться і тоді, коли тюрми переповнені. Тому нас всіх не пересаджають. Місця в тюрмі не вистачить для всіх. І ви собі уявіть, якщо є бунт вже і в тюрмі, якщо вже починають хлопці в погонах заперечувати наказам, які їм надаються, то нам треба підсилити цей процес. І наша чисельність, наша тут присутність постійна. І я взиваю до ротації щонайменше 3 доби, бажано 4-5, а то й тиждень. І коли у нас буде тут постійно декілька тисяч, ніхто не наважиться ні розігнати цей Майдан, а він, знаєте, як він дратує Януковича? Він щоранку стає і, дивлячись очі своїм підлеглим, бачить у них німе запитання: а що з Майданом? А він не має що відповісти. І тому йде на такі жорсткі кроки, приймаючи такі диктаторські закони, але боїться все-таки світової спільноти, боїться санкцій, щоб розігнати це силоміць. Але якщо тільки він на це наважиться, це вже буде остаточний для нього кінець. І тому, дорогі мої, звертаюся до вас, вітаючи з святами, які вже пройшли, приходьмо сюди, тримаємося разом. І разом ми отримаємо переможну нашу долю, яка нам, нашими батьками і дідами, заповідана. Слава Україні!